Так.
Там мостик я від велосипеда.
Там. Да.
Що це в тебе таке цікавеньке є, Марчик?
Оце є мостик від від того. Від мою велосипеда.
Угу. Що це татко робить?
Ти знаєш, що тут сховано?
Що?
Під бумажкою?
Що?
Що це тут?
Що?
Це сідушка?
Наші душка.
Нічого собі.
А як то вони таке придумали? <laughs>
А ти каже, спочатку вчепили картонку, а тоді сідушку?
Он
Да?
Так.
А де твоє колесо? Покажи мамі, яке колесо маєш? Вау, яке класне! Таке як руль, да?
Я колесо.
Таке як руль? Ага.
Я тобі всюди пустив.
Болтик є всередині?
Да, є.
Супер.
Давай, я тебе я піду кудись. Віддай.
Ти бумажки будеш відривати від велосипедика?
Які бумажки?
Угу. Да, відривай, відривай.
А чого?
Бо вони нам не потрібні.
Чого? Потрібно? А це потрібно? А це потрібно?
Що саме? Покажи.
Оце.
Ні, відривай.
А як відривати? Оце?
А, це треба якось зняти, воно пластмасове таке, бачиш?
Та то ж ніби що пластмасове. Тут є пластмасове. Тут і так.
Хай поки буде, ми потім знімемо. Ти поки бумажки знімай.
О, молодець.
Та й чорний. Та й чорний.
Хто чорний?
Він...
Велосипед. Я так покладав.
Ага.
А де тут та сумочка? Ти не знаєш?
Ти ж там на стільчику стоїть вже.
То я в Марка питала, а не в тебе. От так він старається, відриває, молодець.
А ти тут давай відривай.
Розпаковує.
А тут я буду відривати.
Давай, давай. Давай ми.
Ой, як важко, да?
А я хочу це все зняти.
Попроси татка, хай відірве тобі.
Відірви ви мені.
Будь ласка.
Будь ласка. Оце всі потім. Ти, а татко вже відчепив. Ой, а тут відчепиш? Відчепиш, що за кола?
Відчіпить, відчіпить, зараз там складе. І відчіпить, ти можеш ці бумажки сюди в коробочку складати.
Я хочу.
Не хочеш чого?
А тут це я така захист. Відчепиш?
Давай.
Відчепиш?
Угу.
А та воно так лежало.
Прозоро, так. Клійоночка така.
А, а то, то тут не можна.
Да, а ти складай бумажки в коробочку всі.
А я тут їх ложу.
Ну, то ти поскладай їх в ту коробочку, ми все одно коробочку викинемо. Да?
Так. А, а, а колесо відчепиш? Колесо. Колесико.
А як висоту виставити?
Сюди вчіп. Його треба сюди вчепити. Його треба сюди вчепити. Це колесо таке. На колесо, на колесо.
Да.
Вчіпляй сюди якось. Воно там якось, а да, воно якось там чіпляє.
От туди якось вчепити, да? Угу. Зараз руль прикручу тільки тобі.
І килий.
У нас багато рулів?
Де луй? Де луй, луй, де колесо, колесо, де луй, де тут луй.
Марчик, татко вже поставив руля, ось він стоїть.
Ось він стоїть. Трошки припіднімо, напевно, щось так.
Тут луй, колесо.
А потім розберемось.
Що, переднє колесо таке класне, да? Його треба чіпляти.
А то що?
А то руль.
А це?
Ой.
А, це татко так закручує, бачиш його?
Наче рівно, ні?
А, а,
Тут треба вчепити колесо, гляну.
давай колесо мені якось така велика. А що тут є?
Угу.
Ти знаєш, хто тобі цей велосипед подарував?
Хто?
Дідусь Володя і бабуся Леся. Так.
А чого він купив без колеса?
Вони купили з двома колесами, просто одне треба причепити самим.
Без купила, без колеса.
А чого він не їде?
<laughs> Бо в ньому ще не вистачає одного колеса.
Так, це всі детальки.
Напевно?
О, ось це ні.
Одного колеса?
Ну.
І у нього буде одне колесо.
Що ти вже придумав? Пу? Тобі подобається твій велосипед?
Він їздить.
Він буде їздити зараз, так? Підемо на дворі, будемо кататися.
Я не хочу на твої катати.
Де наші колеса? А де ти хочеш катати?
Чіпляй.
Що, зайчик?
Чіпляй.
Треба буде подзвонити до бабусі з дідусем, сказати дякую, так? Скажеш? Добре.
Давай, чіпляй сюди колесо. Давай, чіпляй. На, чіпляй. Не будеш чіплять.
Ти ж бачиш, чіпляю, Маркусик.
Чіпляєш?
Ну.
Там так нема сам. Там таке з біленьким колесом. Я буду тобі допомагати.
Дякую. Давай так перевернемо, да?
Я, я буду тобі отаке допомагати чіпляти. Я буду тобі таке допомагати. Та я буду тобі допомагати чіпляти мостики.
Угу.
А сюди колесо? Ти думаєш, що сюди колесо?
Ти думаєш, що сюди колесо чіпляти?
Ну, а куди ж, Маркусик?
А куди ще його можна вчепити, Марк?
Ну, біленьке. Ну, ну біленьке.
Угу. На оце, да?
Бач, тут знизу, бач, тут і знизу колесо. Ти як його поставиш?
Угу.
Як ти його поставиш? Воно
Він поставив його верх ногами, бачиш?
А де болти? Ось тут.
може сюди треба тоді. І впаде.
Маркусичок, а чому ти не поприбираєш ось це? Поскладай це все.
Да.
В коробочку.
Оце?
Так.
Да, це?
Да.
Так, так, допомагай, таткові, допомагай.
Ти складай колоду.
Угу.
Молодець.
А чого ти став? Та став. О.
Ще з цього боку є бумажки.
Чого?
З цього боку є.
То ти нам вже викинув.
Ще ні, це в коробочку треба скласти.
Та складай в коробочку.
Так це тобі треба складати в коробочку.
То, то чого ти не складав в коробку?
Бо я складаю велосипедик.
Татко тебе попросив поскладати в коробочку. Поскладай, будь ласка.
Я не хочу.
Ану, пробуй, чи колесо гарно крутиться. Гарно?
Не став. Став. Ей.
О, не, не буде де пробувати їхати, бо ж бумага валяється, Марк.
Угу.
Що?
Бумагу треба в коробочку скласти, щоб не заважало.
Яка бумага?
Оця, що на підлозі тут валяється.
А ну, сідай, пробуй.
Сідаю. Та він такий великий, чого вони великі такі? Маленькі. Чого? Чого? Не було так на ньому.
<laughs> Марк, обережно. Щось ти не сидиш на ньому взагалі. Дуже, дуже високо той руль.
Високо, да?
Ага.
Зараз запущу.
Сідушку треба трошечки підняти. Їдь до мене. Куди на місце пилососа? Я зараз буду пилососити тут.
А ну. А чо високо? Нормально руль?
Нормально?
Ну да.
Сідушку, значить, треба трошки вище.
Підняти? Ні.
Ну, не знаю. Марчик, зручно тобі?
Так, а де ключик був у мене? А, ось він. Цей поки ні.
А як надо їхати?
Ну як, треба одітися спочатку.
А де?
Взутися.
Так?
Будеш кататися?
М. А що ми забули вчепити, Маркусик?
Що? Кошик.
Що?
Кошик.
Кошик?
Кошик?
Давай вчепимо кошик. Так.
А як складати машинки туди? Маленькі.
Так. Не падай.
Бабу.
Цьомай, татка, цьомай.
А як, а що там сталося біленьке?
Зубки біленькі такі в кошика.
Що ти туди будеш ставити в кошик свій?
Машинки маленькі. А як їхати туди на дві?
Нормально що в кошика?
Угу.
Як ти туди будеш їхати на дві?
Пилососа ми заберемо зараз пилососа.
Заберемо.
Все, можна розпаковувати вже речі?
Треба.
Мгм.